Оголошую відкритим судове засідання з розгляду кримінального провадження по обвинуваченню Бирича Михайла Володимировича. Прошу секретаря судового засідання доповісти акт розгляду осіб, з'явився судове засідання.
Судове засідання з'явився прокурор Шугар, обвинувачений Береш, захисник Яш, потерпілий Гнет, представник потерпілих Комар.
Судовий розгляд засідання Рогатинський районний суд Івано-Франківської області складі головуючого судді Третя за участі секретаря судового засідання Гунько, обвинуваченого Бирича, потерпілого Гнипа, представника потерпілого Комара, захисника Яша. Суд роз'яснює право учасників судового провадження заявити відвід складу суду, секретарю судового засідання, прокурору, захиснику, представнику потерпілого за наявності підстав, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом України, чи є заяви про відвід.
Немає, немає.
Обвинувачений, представник і захисник.
Захисника немає, ваша честь.
Немає. Немає.
Будь ласка. Чи є в учасників клопотання до початку судового розгляду?
Немає.
Ну, в мене є, ваша честь. Я сьогодні як захисник вступаю в процес. Я зі справою не знайомий, це однозначно. І я вважаю, що належним чином свої функціональні обов'язки виконувати не зможу. Тому я буду просити суд клопотати, оголосити перерву, дати мені можливість прочитати матеріали справи. На підтвердження своїх повноважень я надаю ордер. Ми уклали угоду з обвинуваченим, і після цього зможу виконувати свої обов'язки по визначенню закону України про адвокатуру і кримінального процесуального законодавства.
Зрозуміло. Добре. Прошу інших учасників висловити свою думку з цього приводу. Прокурор, ваша думка.
Заперечую.
Зараз обвинувачений, ви підтримуєте позицію свого захисника? Потерпілий, представник потерпілого.
Е, Ваша честь, ну, загалом мене заперечень, тільки перед тим я би просив, ніж задоволити е, клопотання адвоката, е, просив би долучити до матеріалів справи цивільний позов кримінального провадження. Я тільки що його вручив е, стороні обвинувачення, тобто верніше адвокату обвинуваченого, і е, зареєстрував в кримінальній канцелярії, подав е, цивільний позов, тобто для того, щоб вже адвокат в подальшому міг написати відзив, якщо він такий буде мати бажати подати.
Тобто ви подали через канцелярію, так?
Так, і подали.
І подали з стороні захисту прокурору, ви надали також чи ні?
Так. Прокурору можна також надати є.
Дайте, щоб не було протирічень.
Так, ну зараз тоді надамо, бо я маю там. Так, хоча я можу свій екземпляр надати. Так. Ну, даю.
Добре, це право потерпілого до початку судового розгляду подати цивільний позов, тому суд відповідно доєднає, надійде, суд доєднає до матеріалів справи і Надасть можливість ознайомитися.
Так. Мгм.
До, до початку судового засідання особа просила дозвіл на відеозйомку, але, але очевидно зараз з огляду на позицію учасників суд буде відкладати розгляд. Тому це питання, якщо ну, щодо судового розгляду, буде вирішено вже наступного разу.
Добре.
Так, суд визначає дату судового засідання наступного.